Привіт, мої любі, ви дивитесь програму «Додатковий час», і у нас в гостях команда Фіорентина, міг би я сказати, ще буквально 2 години назад, а можливо навіть 30 хвилин, а сьогодні я скажу Воскресенка. Так?
Так.
Да.
Хлопці, мої вітання, дякую, що прийшли. Громадськість цікавлять відповіді на запитання, які я вам зараз буду ставити. Отже, перше, чому змінилася назва команди Фіорентина? Що сталося?
Ну, живем просто на одном районе, как-то большинство команды. Решили что-то свое придумать.
Угу.
То Фиорентина, то да, уже есть такое.
Чтобы отличалось.
<laughs> Да, <laughs> да.
Заїздили там в Італії, да, і цю назву там, зрозуміло.
А теперь решили что-то свое уже.
Италия пришла.
Хлопці, як давно от ваша команда приймає участь у християнській футбольній лізі?
1,5 года.
Так, півтора року, да?
Ну, це вже виходить третій сезон. Ми тоді закінчували позаминулий рік, тобто минулий весь відіграли, це вже ось новий сезон розпочинається.
Угу. Угу. Які успіхи вашої команди от, в ХФЛ?
Четвертое место в шестой лиге. В девятом.
Ну, цілком нормально, цілком пристойно. Четверте місце доволі таки багато. Хлопці, <clears throat> хотів би запитати, ви всі з одного району, да? Виходить?
Ну, большинство, большинство.
Майже, більшість.
Ага. А як ви дізналися про християнську футбольну лігу? Хто вас сюди привів?
Ну, меня знакомый привел, я всех остальных.
Хто вам показав дорогу сюди, на ці стадіони?
Мы играли вначале в одной команде, а потом я свою
Ага.
Потом свою уже.
команду создал.
Ага, створив свою, да?
Да.
То ти організатор команди, да?
Да.
І як, хороший організатор команди, він вас не дуже...
Нормально.
Ні, він завжди там
Пойдет.
Завжди...
повідомляє там про зустрічі команд, там, коли збори, коли там ігри, тобто, да.
Ага, все нормально. Ну, але немає ось цього, він все-таки потужний такий, немає цього.
Ну, іноді доводиться такі методи використовувати.
Да. Да, це футбол, якщо не навчишся його грати, то тебе навчать інші. Хлопці, ваші плани та амбіції на сезон 2011 в п'ятій лізі. Хто скаже?
Думаем выигрывать, надо бороться.
Ну, виграєте, понятно. А якщо дивитися реалістично, от як от ви ставите ж перед собою якісь цілі, там, хочете стати чемпіонами, там, чи не хочете?
Нужно бороться. Ну да, ну а зачем играть в турнире? Надо максимальную задачу ставить и играть.
Угу.
Нет смысла там ставить задачу восьмую. Надо играть на чемпионство, там, на победителя. Да, будет нормально, а там уже как получится.
Угу. Угу. Хлопці, ваша команда, я хотів би звідти когось запитати, скажіть, ваша команда, який стиль футболу Воскресенка сповідує?
Бразилія.
Ого, а ви з Бразилії, да? Бразильські хлопці. Ага, зрозуміло. Нещодавно дивився кумедний відеоролик про збірну Бразилії 60-х, 70-х. Насправді хлопці з дуже кривими ногами тоді грали.
Ну, це про нас.
Ладно, не ви самі, Бразилія тих часів. Але <clears throat> Але все ж таки, це атакуючий футбол, це футбол від захисту, чи це футбол бий, біжи, мені пас не давай. Ну, знаєш, коли іноді, коли я особисто грав в футбол, іноді, коли отримуєш м'яч, намагаєшся швиденько від нього звільнитись, щоб тобі не закінчилося.
Ну, це більше атакуючий у нас.
Більше атакуючий, так?
Конечно.
А хто головний забиває у вашій команді? Я маю на увазі той, хто грає попереду і багато забиває.
Ну вот мы с Артемом.
Капитан.
Артем і ти, да?
И, да, одинаково.
Ага, однаково забивають, да?
Да.
Ви граєте в нападаючому чи там півзахист, захист, може?
Ну я вот спереди, Артем там ближе к защите, то есть, да, в полузащите, то есть так.
На подхваті, да? Угу.
Я всегда в защите, так что и не надо.
Ну, в защите, ну, большинство, да.
Ну, тобто намагаємось грати не на подачу, бо Артем більш від захисту грає, тобто він може
Ага.
Штрафные.
там зі штрафного, у нього дуже добре виходить виконувати штрафні, ну, може підхватити м'яч, побігти там.
Угу. Зрозуміло. Крутяк. Я, наприклад, колись грав захисником, лівий захисник, я забивав більше, ніж нападаючий. Отакий от я був гравець. Хлопці, давайте от звідтіля ось так ось і прямо до Тараса. Буквально декілька слів на камеру, побажання на 2011 сезон, а 2011 рік в сезоні п'ятої ліги. Давайте отак от звідти.
Ну, желаем командам, чтобы никто не получал травм, играли хорошо, не ругались и все было отлично.
І ругались матом.
А, ладно.
Далі.
Даже не знаю, что сказать.
Погода хорошая.
Ну, чтоб все нормально играли, друг друга не калечили.
Чесно, справедливої гри, дружньо.
И чтоб все стремились выиграть. Все команды.
Окей. Дякую, дякую.
Всем побольше фарта, чтобы те цели, которые планирует каждая команда, были достижимыми для каждой из них.
Угу. Угу, окей.
Всем красивой игры и чемпионской гонки.
Ух. Тарас.
Ну, тут же безліч слів пролунало. До всіх приєднуюсь. Від себе хочу побажати, щоб суперники поважали один одного на полі і за його межами, щоб всіх вдавалася чудова гра.
Угу.
Ну і всім успіху.
Добре, хлопці, вам скажу дякую, дякую, що прийшли, відповіли на деякі наші коротенькі запитання. А вам скажу, дійсно, фарт є фартом, але ви йдіть до кінця. Грайте, перемагайте і пам'ятайте, сили є тільки у вас. Якщо ви їх докладете по максимуму, ви обов'язково переможете. Перемагайте в життєвих негараздах, хай щастить, перемог.